До Польщі може прийти економічна катастрофа. А саме громадян Польщі та всіх громадян, які тут платять податки, їх можуть зобов'язати платити додаткові податки. Звісно ж, скажете Сергію, а звідки ти це взяв? Сьогодні я вам про це розповім. А ваше завдання – це втискати вподобайку і, звісно ж, ділитися цим відео з іншими. Щоб ви розуміли, друзі, ви пам'ятаєте про те, як Європейська комісія заявляла, що якщо Польща буде відмовлятися від тих мігрантів, які будуть розподілені по Європейському Союзу з тих країн, де їх є найбільше, то та країна, яка буде відмовлятися за неприйняття такого мігранта, буде платити по 20 тисяч євро за одного мігранта. Тобто в сумі, якщо би до Польщі приписали 1000 мігрантів, вона від них відмовилася б, то 1000 множимо на 20 тисяч і стільки Польща повинна була б заплатити за мігрантів, яких би не хотіла прийняти. Але цифри, вони ж не в тисячах будуть мігрантів, набагато більше. Ви знаєте, скільки з Польщі вивозиться мігрантів. Хтось із вас, можливо, їх навіть вивозив, або ж хтось знає про цю ситуацію чи бачив. Бо я застерігав неодноразово, що не робіть такі перевезення, тому що це загрожує депортацією на все життя вам з Європейського Союзу, тому що ви в майбутньому не зможете нормально приїжджати сюди чи отримати якесь легальне перебування. Ну, але менше з тим. Щоб ви розуміли, 20 тисяч євро. Маленька цифра? Я думаю, що ні. І це все ляже на платників податків. Що вони роблять? Вони пропонують, польський уряд, запровадити таку систему, яка є в Швеції, Великій Британії та інших країнах, де платять кожному мігранту для того, щоб він виїхав з тієї країни, в якій він перебуває. Ну і, наприклад, Польща також хотіла цей механізм впровадити, натомість через масу критики це все зникне. Чому це все зникне? Тому що поляки сприйняли цю інформацію як таку, що для чого ми маємо платити мігрантам, щоб вони виїхали з Польщі. Ну тут є свої плюси, тому що вони тут залишаться і будуть працювати. І будуть, знову ж таки, підвищена кількість злочинів. І знову вони будуть виходити на патрулі. Цього всього вони самі собі от зичуть. Тому що в уряді скажуть, ну слухайте, дорогі поляки, дорогі співгромадяни, ми ж вам пропонували, давайте заплатимо кожному мігранту якусь маленьку частину грошей, 1000 злотих, щоб вони виїхали з Польщі. Ви сказали, ні. Але це ж не люди сказали. Це політики, які зараз готуються до президентських виборів і на цьому хайпують. Вони спеціально от маніпулюють суспільною думкою для того, щоб люди казали, для чого нам гроші віддавати мігрантам, які і так не повинні тут бути. Ну, а коли Польський уряд заплатить за кожного мігранта по 20 тисяч євро. Я думаю, що Європейська комісія буде ще більше задоволеною, тому що таких країн, які не готові приймати мігрантам, їх і небагато, можна на пальцях порахувати. Ну і поляки, звісно ж, не будуть хотіти їх приймати, і це буде відбуватися не по своїй волі. Хочу вам до уваги ще, друзі, привести статистику про громадян України, скільки їх зараз працює. І, до речі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то компанія Gremi Personal допоможе вам реалізувати ваші потенційні потреби. І за посиланням в описі до відео чи в прикріпленому коментарі ви зможете залишити заявку і сказати, що ви від Сергія Пеха. Також ви можете запросити своїх друзів, родичів, знайомих. І ви не пожалієте за те, що їм порекомендували те посилання, яке я вам сказав, що є в прикріпленому коментарі або ж в описі, тому що вони залишаться задоволеними. В понад 100 містах Польщі ви знайдете роботу. Отож, друзі, рекордна кількість українців зараз працевлаштовано в Польщі. Скільки ж їх працює? Отож, друзі, на кінець вересня 2024 року в Польщі на страховому обліку налічувалося понад мільйон іноземних громадян, в яких 779 тисяч є українцями. Такі дані надав Інститут соціального страхування, він же ж ЗУС. Отож, друзі, цифри. Офіційно у 2020 році було застрахованих 532 тисячі українців з половиною, в 2021 році 627 тисяч, у 2022 році 747 тисяч, більше як на 100 тисяч зросло за рік українців працевлаштованих, а на початок вересня 2024 року, друзі, 755 тисяч. Як ви думаєте, кого більше працевлаштованих? Чоловіків чи жінок? Напишіть свою думку у відповідях в коментарях. Хочу вам сказати, що на кінець вересня цифра досягла 779 тисяч 300 тисяч чоловік. Тобто ще на 4 тисячі зросла кількість працевлаштованих лише на протязі одного місяця. Тобто нам ці цифри говорять наступне, що тенденція працевлаштування офіційного, вона зростає. І це є круто. Де, ви думаєте, найбільше працевлаштованих українців? Пишіть свої воєводства. Написали, отож відповідає. Мазовецьке – 188 тисяч, Нижньосілезьке – 92 тисячі і Великопольське 80, Вількопольське 89 тисяч. Серед працевлаштованих українців 406 тисяч працевлаштованих чоловіків. Ну а 372 тисячі – це жінки. Більшість працівників з України – це люди віком від 30 до 44 років. Отак, друзі.
<clears throat> Порахуйте, 779 тисяч кожного місяця сплачують до ЗУСу. По мінімум 1000 злотих, давайте 1000 злотих навіть візьмемо і порахуйте, скільки для польської господарки приносить один такий працівник от грошей. І плюс до того, всі гроші, які він заробляє, він же ж тут лишає. Щоб не говорили поляки, що ми тут не вкладаємо жодних грошей, не залишаємо. Ну, от така велика цифра, вона щось показує. І ті іноземці, які лишаться в Польщі, навіть при тому, що вони погано працюють, вони з іншого континенту, і вони мають сповільнену роботу у себе, так вони привикли, то вони будуть менше приносити коштів, проте будуть приносити. Тому польський уряд не дуже сильно хотітиме їх кудись вислати, бо українці такі вимогливі, вибагливі, що вони не хочуть там так працювати, де їм пропонують роботу, не по тій зарплаті, яку б вони хотіли отримувати. Отож, друзі, я хочу вам сказати наступне, що українців буде працевлаштованих все більше. Я сьогодні дивився новини, що міжконтинентальною, знову ж таки, ракетою по Дніпру вистрілила наша недобросусідня країна під назвою Росія. І, власне, що я хочу сказати? Це перший ніби поштовх до того, щоб настрашити, що Росія буде стріляти ядерною зброєю. Але я в це просто не вірю. Це все страшилки, і наші медіа також накручують ще більше до цього, світові медіа. Це все робиться для того, щоб ще більше вас залякати і щоб вийшли все більше захищати територію України. Тому що те, що показують з інших боків, можливо інакше виглядати. А що ви думаєте? Тому що зараз знову пів України буде без світла, і хто буде винний в цьому? Ви скажете: Сергію, що ти взагалі потякаєш? А от що ви скажете тим людям, які будуть без світла жити, от 9-й поверх, старша людина, як вона буде кожного дня спускатися по їжу з 9-го поверху? А таких поверхівок може бути і більше, і багато, в 2 рази більше, 18-й поверх може бути. Як таким людям виживати зараз? Хто про них подбає? Особисто президент буде їздити до кожного, чи його заступники, чи голови ОДА? Мені от цікаво, як це все буде зараз вирішуватися. І я знову впевнений, що ситуація з минулого року буде повторюватися. Люди вже втомилися. І наш дорогий президент, він чомусь не вирішує проблему. Він тільки напалює, що треба ще стріляти в сусіда, тому що він повинен програти. Я молюся Богу, щоб все так було, як він обіцяє. Але, як показує практика, то ви напишете в коментарях. На сьогодні в мене все, друзі. Сподіваюся, це була корисна інформація. І сподіваюся, Польща також зрозуміє, що від українців, які тут знаходяться в Польщі, дуже багато чого залежить. Якщо вони не будуть піднімати питання того, щоб цю національну меншину якось підтримувати, ну то вони втратять і навіть тих українців, які просто вийдуть звідси. Якщо вони думають, що заморозка війни – це для них плюс, як деякі політики виражаються, які хочуть бути президентом Польщі, то я хочу сказати, що заморозка війни – це тимчасова ситуація, бо для чого Лисому, який сидить недалеко від нас, зупинятися на цьому. Він і на Польщі не зупиниться. Тому те, що поляки бояться, що їхні військові будуть йти до України, ну, слухайте, це цілковита реальність. Це невдовзі може статися. І заморозка війни нічого абсолютно не дасть. І просто люди заспокояться хоч на деякий час. Я вас не лякаю, я не є військовим аналітиком, це тільки мої думки, які я вам розповідаю. Чому розповідаю? Тому що можу. Вам їх ніхто не розкаже. А якщо буде хтось говорити, що блогери за кордоном, вони можуть говорити все і нічого за це не буде, і їх не можна слухати, тому що вони говорять погані речі, є такі деякі люди, які так висловлюються. Так от я хочу цим людям сказати, що оглядайтеся, тому що рано чи пізно ви також можете опинитися за кордоном. Ви ж не знаєте, що буде завтра. Ким би ви не були, ситуація в світі міняється. І те, що ви думаєте, що ви знаєте, далеко може бути зовсім інакшим. І рано чи пізно ви почнете слухати таких, як я, блогерів за кордоном. І я більше стараюся інформацію розповідати для тих українців, які вже є за кордоном. І хто додивився це відео до кінця, прошу написати, будь ласка, з якого року ви дивитеся або ж місяця мої відео. За що я вам буду дуже вдячним. Моя діяльність вже триває більше 5 років, і я з гордістю можу сказати, що я дякую вам всім за те, що ви довіряєте, і я сподіваюся, що кожному з вас колись десь допоміг, навіть якщо не особисто, а інформаційно. І для мене це просто круто. Так само з роботою. Сподіваюся, я вам допоможу з роботою. Не кожен буде задоволений. Незадоволених завжди потрібно також, щоб були, але я ж не $100 так само, щоб всім подобатись. Тому гарного всім дня і все буде добре.